Ти гадаєш, що Господь тебе не чує, бо гріхи твої великі? Це не так, тому що Він милосердний. Якщо ж, незважаючи на цю істину, ти й далі відчуваєш себе недостойним і повним убогості, повторюй, як митар: Боже, змилуйся наді мною грішним.
Дорогі брати і сестри, деколи нам здається, що Господь не чує нас, не вислуховує наші молитви, що Він десь далеко. Але не зважаємо на наші відчуття, бо ми маємо впевненість, що Він завжди є з нами, що Його любов до нас є незмінною, що Бог не може перестати нас любити. І навіть якщо нам щось здається іншого, хай наша віра допоможе нам бути в цьому впевненими. Бог вислуховує кожну молитву, яка щиро, з відкритим серцем є промовлена до Нього. Так не завжди наше прохання, наша воля збігається з Його, тому ми довіряємо Йому, що Він потурбується, дасть нам те, що потрібно, тоді, коли потрібно. Говоримо разом з Ісусом у молитві: нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Просімо теж про виконання Божої волі разом з Богородицею, яка сказала йому так на ціле своє життя. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Хай благословення Всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і перебуває завжди, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.